Не все є M V P, що ним зветься на просторах тіктоків, а вайб-кодинг – це не стартап за ніч. Здається, вже все почали називати M V P, бо з появою вайб-кодингу в нас будь-який пет-проект на будь-якому етапі тепер M V P. Зробив лендінг за вечір – M V P. Зробив формочку з декількома полями – M V P. Прикрутив чатик в Notion – M V P. Але є нюанс. Вайб-кодинг – це безумовно кайфово, але це не означає, що в нас в результаті завжди готове саме M V P. Бо перед тим, як з'являється справжнє M V P, є ще один важливий етап, про який або забувають, або не знають. Це Proof of Concept. Це, по суті, тестовий експеримент. А чи можна взагалі зробити таку штуку, яку я задумала? Це ще не обов'язково продукт і навіть не обов'язково інтерфейс. Це легенький код, схема чи навіть ручний процес, щоб перевірити взагалі технічну реалізованість. Наприклад, ми хочемо створити стартап, застосунок, який буде розпізнавати за голосом, чи котик голодний. Proof of Concept – це коли ми швиденько пишемо скрипт, який слухає мікрофон і розуміє, мяу – це сигнал чи ні. Все. Без додатку, без кнопок, на цьому зупинились. А ось M V P – це вже мінімально життєздатний продукт. Це найпростіша версія, яку можна показати людям, щоб отримати фідбек. Цей продукт не ідеальний, не повний, але користувач може вже реально ним скористатися. Наприклад, той самий застосунок про котиків, M V P – це буде мобільний застосунок, де господар записує мяу свого котика, отримує повідомлення «Ваш кіт голодний» і бачить, можливо, якусь там навіть базову статистику. Це вже буде M V P. Тож, у чому різниця? P O C доводить, що ідея взагалі буде працювати технічно, це можливо, а M V P доводить, що продукт корисний і потрібний людям. Не хочеться душнити, але було б непогано, щоб ми оперували цими поняттями правильно. Це, звичайно, нічогісінько взагалі не змінює, адже головне – це кайфувати від процесу. Але й подушнити трішки можна.